Слава Україні! Збір по поводу пікапів. Розказую чому. От бачите, машина вся в дирках, проблеми дуже з машинами. Ну, самі бачите, що в машині жопа.
Факт налицо.
Факт налицо, як то кажеться. Знімай мене. Прошу небайдужих українців долучитися до збору на пікапи. Відеоотчоти вам будуть. Якщо потрібно, мокрі печатки будуть. Карточка зараз буде прикріплена до мого відео. Самі бачите, що ми помаленьку рухаємося вперед, дорогами смерті, як то кажеться, і необхідно перевозити особовий склад, бо по 5-6 кілометрів, коли ми рухаємося вперед, чоловік виснажується, військовослужбовець. Далі, щоб якісь робити бойові задачі, він морально виснажений, психологічно виснажений і вже нічого не хочеться. Тому буде дані транспортні засоби, пікапи самі. Особовий склад закинулося в певну точку. Вони зробили своє бойове завдання, ну і я разом з ними, ну ми всі разом, побратими, зробили бойове завдання, ну і вернулися. Бо якщо їхати великими машинами, вона не Маневрена, вона цель номер один для окупанта.
це дуже палівно. І дуже приводить.
Так, вона видима.
Вид.
А пікапи, вони більш маневреніші, більш проходиміші, більш...
Бо бувають у нас тут такі тяжолі непогодні умови.
Так, кліматичні умови, де загружує там легковий автомобіль, там любий автомобіль. Даже отака от машина, вроді би, великі колеса, підйоми, ну, вона теж груз. Ну, але пікапами раз-раз, маневрено, скинув особовий склад і погнали.
І навіть якщо таке є можливість, пікапи, вони вивозять також і поранених з місця, ну, де є військовослужбовець, поранення.
Бойове завдання.
Да.
Так що будьте небайдужими, не попийте каву, скиньте, все будуть відео вам предоставлені, що от поступила така машина. Ну, це не кожен що собі там. То буде офіційно вона числитися на роті, не на батальйону, щоб потім її гнали хто куди, а іменно на роті буде числитися. Рота буде виїжджати на бойові завдання і виконувати бойові завдання. Все буде Україна, слава Україні!
Героям слава і також небайдужим дуже дякую.